Козероги, привіт! І сьогодні ми поговоримо про ваш гороскоп на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Березень в нас буде місяць емоційний, попереджаю вас одразу, щоб ви, знаєте, як вже були в курсі і намагалися відслідковувати цю емоційність, бо вона може принести вам, знаєте, такі конфлікти і може принести прийняття рішень на емоціях, які потім ви пошкодуєте про них і не зможете нічого змінити. Тому одразу можу сказати, слідкуйте за своїми емоціями. Березень у вас буде акцентований на ваш четвертий сектор, сектор родини, місця проживання, нерухомості. І зараз будемо більш детально розглядати. У нас місяць починається першого березня, і саме в цей день Венера розвертається у свій ретро-рух до дванадцятого квітня, на півтора місяці. І Венера, знаєте, вона вносить нам корективи у стосунки. І по четвертому сектору це можуть бути корективи у стосунки з родиною, з батьками вашими. Через те, що будуть підвищені, знаєте, ось ці емоції, підвищений емоційний стан, можуть бути, виникати суперечки або сварки з батьками. Тому тут, знаєте, краще березень більше приділяти уваги для своєї релаксації. Якщо у вас є щось, що вас релаксує, що вас заспокоює, то більше приділяйте цьому уваги, більше себе е, заспокоюєте, щоб у вас, ну, знаєте, такий баланс був емоційний. Або якщо ще немає, то можете якраз е, зайнятися тим, щоб знайти, що саме вас заспокоює, щоб, знаєте, там, наприклад, комусь достатньо порахувати до десяти, і він заспокоюється, то тут якраз такий місяць буде, що вам це знадобиться, рахувати до десяти, і, можливо, не один раз. Тому будьте обережні, бо дійсно через цей підвищений емоційний стан може даватися, давати якісь конфлікти з батьками, про які ви потім можете пошкодувати, що ви наговорили чогось зайвого, якраз через просто цей надлишок емоцій. Також а, ретро-Венера, знаєте, вона може давати нам бажання відгородитися від усіх, не тільки від батьків, да, по четвертому сектору взагалі, від усіх відгородитися і не з ким не спілкуватися. Але і якраз, можливо, знаєте, тут батьки можуть, як так сказати, запитувати, намагатися намагатися дізнатися, що з вами відбувається, чому саме ви від Всесвіту, від них хочете закритися. І ось через це, да, може також вибухати емоціями, та залиште вже мене, дайте мені спокій. Тому тут краще просто, знаєте, намагатися просто спокійно пояснити, що там такий час, такий період, мені там треба побути наодинці. Також, що ще ретро Венера? По ретро ми можемо щось перероблювати. До речі, не найкращий час для якихось купівель з приводу нерухомості. Ви можете продавати, якщо ви продаєте, так, ви можете продавати, завершувати, тим паче, якщо ви вже на останній стадії там, підписання купівлі-продажу, можете продавати, підписувати документи з приводу продажу. Також, до речі, може бути четвертий сектор, це ще ремонт, може перероблюватися ремонт. Щось, можливо, не доробили, або вам не сподобалось, будете переробляти, або, можливо, щось неякісно зроблено і треба буде переробляти, може бути таке. Вибачте. Так, взагалі березень – це не місяць для прийняття рішень. Не тільки по ретро Венері, а взагалі тут настільки багато іде, знаєте, акцентів на, емо, на, емо, на емоційний стан, на емоції, що краще рішень не приймати, бо вони можуть бути прийняті через, ну, на емоціях, і потім ви пожалкуєте про це. Тому ретро, знаєте, Венера, ретро Меркурій, взагалі ретро, це означає якась така пауза, тому у вас також ви можете саме в прийнятті рішень взяти паузу. Дуже хороший час, знаєте, для переосмислювання, переглядання. До речі, можете переглянути свої стосунки з батьками. А, можливо, щось вам не подобалось. Можливо, до речі, звернутися до психолога, психотерапевта і пропрацювати якісь, можливо, дитячі травми або якісь, якісь минуле, пов'язане з батьками, через що у вас, можливо, виникає якийсь підвищений емоційний стан у спілкуванні з батьками. Дуже хороше на це, на переоцінку ваших стосунків. Так, також в нас ретро ще буде Меркурій з чотирнадцятого березня по четверте квітня.
І також у вашому четвертому секторі. І ретро Меркурій може давати також якісь паузи, може давати затримку якоїсь інформації, інформації з приводу, до речі, по четвертому секторі, сектору з приводу е, вашої нерухомості. Можливо, е, ви хотіли купити квартиру і якусь інформацію дізнавалися, і може затримуватися ця інформація, або навпаки, з, з приводу продажу квартири також може затримуватися якась інформація. Також, можливо, інформація якась, яка стосується ваших батьків, також може бути по Меркурію. Що ще? Ага, Меркурій в нас дає дуже хороший час і можливість на виправлення помилок своїх і на, можливо, примирення. Якщо ви були, можливо, в ссорі з своїми батьками або родиною, то тут хороший час на виправлення цих помилок і примирення. Також ретро Меркурій дає переробляння, тобто тут також може бути з приводу ремонту, бо четвертий сектор за ремонт відповідає, переробляти щось по ремонту. Також може бути, можливо, щось буде перепідписуватись, можливо, якийсь договір купівлі-продажу квартири, той, що раніше був підписаний, можливо, щось там, якісь дані неправильно були введені, або ще щось, можливо, переписування буде. Переписувати можна, але новий, якщо ви тільки продаєте квартиру, ну продавати можна, якщо ви купляєте, краще не підписувати поки що. Ви можете домовлятися, оглядати квартири, торгуватися, тобто обирати, але не підписувати і поки не купувати. По ретро Меркурію, до речі, техніку також краще не купувати, бо, можливо, вона буде, знаєте, як давати якісь збої, або ламатися, або ви передумаєте, або потім знайдете дешевше. Тобто краще також не купувати техніку і авто. Також продавати можна, купувати краще не купувати. Можете обирати, можете тест-драйв проходити, але не підписувати саме договір про купівлю автомобіля, тим паче, якщо ви плануєте його купувати в кредит. Так, що ще в нас? Меркурій по навчанню. Меркурій нас відповідає за навчання, тому якщо ви навчаєтесь, дуже хороший час для пере... перездачі чогось, переписувати якусь роботу, дописувати, виправляти якусь оцінку. От тут хороший для цього час, можете це робити. Якщо ви навчалися, наприклад, на якихось курсах, вже закінчили, або, можливо, ви закінчуєте навчання там в університеті, тут може бути затримка видачі диплома, пауза така, знаєте, можливо, там через нестачу, не знаю, там цих, як воно правильно називається, ну, пластику, який видається. Ну, тобто можуть бути якісь затримки з цього приводу. Тут не треба емоціонувати, знаєте, і роздратовуватись, нічого страшного, хай воно так і буде. То, до речі, те саме і про подорожі, бо Меркурій відповідає за поїздки, за подорожі, і вони можуть відкладатися, скасовуватися, можуть, якщо, не знаю, там рейс відкладатися на декілька годин. Таке теж може бути. Губитися білети можуть, тому краще не поспішати, якщо ви кудись їдете. Краще взагалі в ці дні нікуди не літати, саме е, в ретро Меркурій, е, бо можуть якраз затримуватися або скасовуватись взагалі рейси. Також може ламатися авто, тому краще його перевірити, якщо ви плануєте подорожувати на авто своєму, його перевірити на всякий випадок, щоб воно не зламалося в середині вашої поїздки. Так, ще, ага, по ретро Меркурію дуже хороший час для роздумів, для роздумів про майбутнє, для планування, для аналізу чогось, да, але поки не для прийняття рішень. Потім у нас йде ще коридор затемнень з чотирнадцятого березня по двадцять дев'яте березня. Також у вашому, не також, а в четвертому секторі буде сонячне затемнення, там буде місячне затемнення і сонячне. Сонячне у вас в четвертому секторі. Знову, тобто, бачите, березень зачіпає четвертий ваш сектор. У мене є окреме відео по коридору затемнення, я вам скину в описі, подивіться, щоб ви розуміли, чого краще робити, чого не робити і чого очікувати. Там більш детально розповідала я. Потім в нас двадцятого березня Сонце знову в четвертий сектор входить ваш. Дуже, бачите, багато по четвертому сектору у вас буде зачіпатися. І він вам тут може додати, знаєте, як енергії, сил. Сонце додає рішучості, впевненості в собі, в своїх діях і рішеннях, але знову ж таки рішення ми не приймаємо. Краще почекайте, ну хоча б поки закінчиться коридор затемнень, бо він дуже сильний емоційний стан дає. І ви можете, знаєте, як відчувати, що все добре, що я це не на емоціях роблю, але насправді все одно просто, знаєте, як не відчувати ось цього емоційного перенавантаження. І все ж таки рішення краще не приймати, навіть якщо ви по сонцю саме будете думати, що ви в собі впевнені і що ви точно цього хочете. Краще це нотувати десь, а потім, коли вже пройде коридор затемнень, ретро Меркурій вийде в, в свій директ, в прямий рух, тоді вже перечитати ці нотатки, і от тоді вже ви можете дійсно більш об'єктивно, да, більш з холодною головою прийняти рішення і зрозуміти, чи дійсно то було на емоціях, чи ні. І тридцять першого березня Нептун змінює знак на Овен, знову ваш четвертий сектор. І тут він вже надовго, аж на чотирнадцять років Нептун буде ходити по вашому четвертому секторі в ретро-русі, буде назад повертати в Директі. Я буду робити окреме відео по Нептуну, що він нам дає, і по кожному сектору також будемо окремо розглядати. І так, можна сказати, спойлер з приводу четвертого сектору Нептуну, це вам буде більше фокус на пошук свого коріння і ваших духовних знань, і також, знаєте, можливо, повернення до ваших, до місця вашого народження або дитинства, де ви дитинство провели, можливо, і, можливо, навіть зміна місця проживання. Ось такий цікавий у вас місяць, березень, Козероги. Хай він у вас буде хорошим, не, не таким сильно емоційним. Хай він пройде, знаєте, без таких рішень, які ви захотіли би потім змінити. До нових зустрічей!